Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії чари Химери перетворили Стеллу на монстра. Здається, казка про принцесу Сонця і місяця скінчилася. У неї Вінкс немає виходу.
Фея та чудовисько.
Думаєш, їм вдасться вибратися з палацу?
Я добре знаю дівчат. Виберуться без подряпини.
Приготуйтесь до атаки.
Швидше! Солдати наступають на п'яти.
Тепер вони у пастці.
Дівчата, злітаймо.
Хапайте монстра, хай скаже, що зробив із принцесою.
Усі готові?
Стелло! Темні чари дощу послаблюють щит. Стелло! Дівчата, допоможіть мені!
Блум!
Стелло, я лечу!
Ми зробили це попри дивний дощ.
Стело, я розумію, що ми ледь встигли і усе таке, але, може, подякуєш нам за порятунок?
Краще б ви мене не рятували. Гляньте, яка я.
Не хвилюйся. Ми обов'язково повернемо тобі колишній вигляд.
Солярія відома своїм сонцем, але про чорний дощ не йшлося. Я хочу знати, хто це зі мною зробив. До речі, в Солярії ще не було дощу.
Ми про все дізнаємося і допоможемо тобі.
Дівчата, все гаразд?
Ні, тільки не зараз. Я не хочу, щоб Брендон бачив мене такою.
Скаю, Брендоне!
Ми хвилювалися, добре, що ми знайшли вас.
Божевільна вечірка, що сталося?
Усе гаразд, не хвилюйтеся.
Коли щинилася метушня, король Радіус наказав охоронцям заарештувати нас.
Але як так? Король Радіус батько Стелли.
Так. Стелла не могла нічого вдіяти, бо короля і охорону зачарували.
Ми точно не знаємо, як це сталося. Охоронці погналися за нами, і ми втекли. Ми не мали вибору.
Вони загнали нас на вежу, а звідти ми злетіли вниз. І от ми тут.
Он там. Вони в саду. Заарештуйте їх. Швидше.
Ви нам точно все розповіли?
А де Стелла?
Охоронці.
Скаю, тримайся!
Блум, ні. Вони самі можуть впоратись. У нас тут Стелла.
Скаю, біжіть на корабель. Ми надішлемо наші координати, і ви повернетеся по нас.
Згода.
Вони пішли.
Вони відволічуть охорону.
Добре, я знаю, як вибратися звідси. За мною.
Солдати, вони тікають. Випустити псів.
Вони випустили сонячних псів.
Вдаватися до чарів немає сенсу. Під дощем вони не спрацюють.
Треба просто швидше бігти.
Ah, ça, c'est des gentils chiens.
Вони впізнали мене попри мою зовнішність.
Mon père m'avait offert
Тато подарував мені цих псів, щоб вони захищали мене.
Vous êtes de bons
Так, маленький, йдіть додому.
On ferait bien de se dépêcher.
Нам треба йти. Скай і Брендон шукатимуть нас.
Suivez-moi.
Ходімо, я знаю коротку дорогу.
Il y a un passage secret.
Тут є таємний хід. Я часто тікала з палацу на танці в місто.
Voilà, on est arrivé.
От ми й прийшли.
C'est où, Stella?
Де він, Стело? Він стане помітний після накладення чарів?
C'est dans cet arbre-là.
Він у порожнистому дереві.
Il y a de cela très longtemps.
Я знайшла його дуже давно, коли гуляла в лісі.
Je me suis rendu
Виявилося, що воно зв'язане з підземним ходом, який веде до фонтану королівського палацу.
J'ai noué un...
Я прив'язала стрічку, щоб завжди знаходити потрібне дерево.
Depuis, j'ai utilisé...
Потім через цей тунель я тікала на танці і вечірки.
Génial! Alors qu'est-ce
Чудово! А чого ми чекаємо? Ходімо.
Ce tunnel est
Якийсь моторошний тунель.
poule, ça ressemble à la
Так схожий на звірячу нору.
C'était toujours assez...
Іти тут завжди було непросто.
Oh, comment tu faisais pour ne pas
Як тут можна не забруднитись?
Elle utilisait sûrement une...
Мабуть, вона використовувала заклинання проти грязюки.
Dire la vérité,
Чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб тут було так брудно і так вузько.
on n'arrivera jamais à passer par là.
Як ми тут пройдемо?
D'après mon scanner,
Судячи з моїх даних, звуження не дуже довге.
on va y aller une par une.
Ходімо по одній, але обережно.
Я піду перша.
Гаразд.
Faites attention!
Будьте обережні.
Au moins,
Чудово! Тепер наші сукні пасують до туфель. Так, Стело?
Hein, Stella?
Дівчата, допоможіть, я застрягла.
Це Стела, вона не може пройти, їй треба допомогти.
Мені байдуже як. Головне, витягніть мене. Витягніть, будь ласка. Прошу вас, тягніть. Нарешті, дякую, дівчата. Нам пощастило, що ця частина тунелю не обвалилася. Ходімо. Я такого не пам'ятаю. Схоже, хтось чи щось вирило ще один тунель.
Стело, треба вирішувати.
Так, якби ти йшла на вечірку, куди ти пішла б?
Добре, ліворуч. Точно, ліворуч.
Стело, а ці величезні дірки тут були?
Насправді я зовсім не пам'ятаю це місце. Я точно не пам'ятаю цих величезних павуків.
Величезних пауків? У що ти втягнула нас цього разу?
Павуки, вони піймали їх. Якщо я чогось не зроблю, буде надто пізно.
Що тут сталося?
Ніколи пояснювати, нам треба тікати звідси.
Сюди, швидше.
Схоже, єдиний вихід – це вхід. Готові пливти?
Можемо створити чарівну повітряну бульбашку.
П'явки зникли. Їх змила вода. Стелло, ти врятувала нас.
Я? Яка ж я молодчина? Оце навіщо?
Щоб сховати тебе, я надішлю Скаю і Брендону координати, щоб вони забрали нас.
Дякую за сонце Солярії. Я знову сильний. То була та дівчина у палаці Солярії. Трікс, сюди.
Валторе, годі командувати.
Так, якщо хочеш що сказати, просто скажи.
Щось ти не засмаг, сонячні ванни не подіяли?
Схоже, таки подіяли.
Він мені подобається.
Вражаюче.
Треба знайти ту дівчину. Ви знаєте, хто вона?
Блум.
Це одна із тих дурненьких Вінкс з Алфеї.
Вона сильна, але ми з нею впораємося.
Хто такі Вінкс?
Купка милих зануд. Саме через них ми опинилися у вимірі Омега.
Наступного разу ми їх прикінчимо.
Схоже, у цих фей дуже сильні чари. Хай там що, не смійте чіпати Блум. Вона моя.
Скаю, треба зв'язатися зі школою і повідомити, що ми повертаємося.
Будь ласка, Блум.
Стелло, щось не так?
Ні, Брендоне, нічого. Я просто замерзла і стомилася після всього, що сталося. Вибач, мені треба відпочити.
Добре, як скажеш.
Стело, Конкорда знайде спосіб зняти з тебе чари.
Я не можу ховатися від Брендона. Рано чи пізно він мене побачить.
Ми можемо його зачарувати. Він буде бачити тільки твою внутрішню красу.
Я не впевнена, що мій внутрішній світ гарніший за мою зовнішність.
Привіт, Ціпе. Як справи?
Це тобі. Щоправда, я зголоднів і по дорозі з'їв квіти.
Дякую, Ціпе. Флоро зачарує Брендона.
Вони такі важкі.
Вибачте, дівчатка. Здається, я знаю, як зарадити вашому лиху.
Дзеркало правди. Зберігається у печері на далекому кряжі гірського пасма.
А де це пасмо?
На краю Магікса. У дзеркала є сила, щоб зняти закляття, але треба зрозуміти, як його використовувати.
Конкордо, ви впевнені, що це дзеркало допоможе?
Так, Люба, але це буде небезпечна подорож. Дзеркало охороняють білі велетні і крижані духи, його буде непросто дістати.
Коли наше життя стане хоч трохи простішим. Яке це дзеркало?
Ви упізнаєте його, коли побачите.
Я з тобою, я допоможу.
Ціпе, буде краще, якщо ти залишишся тут. Брендоне, коханий мій. Аби ж ти був зі мною і підтримав мене. Я притислася до тебе, обняла б тебе за широкі плечі і сказала б тобі, що ти мій єдиний коханий. Де ж ти зараз?
Я тут.
Ціпе, чому ти тут?
Я тут, щоб заспокоїти тебе. Ти можеш обійняти мене, але до цього я хотів би здобути твою прихильність.
Знаєш, якщо хочеш залицятися до дівчини, а тим паче до принцеси, спершу опануй королівські манери.
Я можу бути ввічливим.
А коли приходиш до дівчини, роби це невимушено і елегантно. Ти маєш демонструвати королівську поставу і чемність.
Стело, ти готова, чи я вам завадила?
Давай без жартів. Бувай, Ціпе, я маю йти.
Ціп до тебе залицявся?
Так, схоже. Йому подобається мій теперішній вигляд. Брендон не повинен бачити мене такою.
Не хвилюйся. Я його зачарувала. Він буде бачити тільки твою внутрішню красу.
Ти його вже зачарувала?
Так.
Добре, хай буде, що буде.
Привіт, красуне.
Схоже, я гарна всередині.
Що?
Нічого. Народе, ми вже на місці.
Мої дані кажуть, що ми поряд із сектором, де розташована печера.
Я цього не робив. Це якийсь зовнішній вплив.
Це білі велетні, про яких казала Конкорда.
Тімі, що відбувається?
Судячи з локаторів, погода за бортом нормальна, але корпус корабля вкривається кригою.
Я розберуся. Спробую розбити кригу за допомогою сонячних пагонів.
Не вийде, температура надто низька.
Це чарівна крига, Флоро. Твої сонячні пагони не пустять коріння.
Треба швидше знайти вихід. Чари це чи ні, але крига товстіша і важче.
Блум, може, ти розтопиш її вогнем дракона?
Гарна ідея. Чарівниці Вінкс.
Ні, Блум, зупинися. Виходити небезпечно. Невідомо, якими силами наділені білі велетні. Треба придумати інший спосіб розморозити корабель.
У мене є ідея. Ви маєте мені довіритись.
Я тобі довіряю.
Якщо ми розженемося і пірнемо вниз, тертя розтопить кригу.
Це може спрацювати. Друзі, тримайтесь.
Головне, не злітай угору, доки я не скажу. Навряд чи мені це сподобається. У мене паморочиться в голові.
Піднімайся, Скаю, піднімайся!
Ні, я чекаю команди Блум.
Все крутиться, буде боляче.
Підніматися, Блум.
Поки що ні.
Підніматися, Блум!
Давай, Скаю, давай.
Так. Вже все?
Так, Стело, все закінчилось. Блум, ти просто диво.
Я бачу печеру.
Що це таке?
Сподіваюся, це не те, що я думаю.
Вони нападають.
Отже, я не помилилася. Це теж охоронці дзеркала.
Я нічого не бачу.
В наступній серії. Лише дзеркало правди допоможе зняти зі Стели закляття. Чи зможуть Вінкс врятувати свою подругу? І чи подолають вони гігантських грифонів?
Ми, ми чарівниці Вінкс і кращих подруг.
Ти не знайдеш тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.